Усім привіт! Мене звати Аня і я хочу розповісти про свій досвід пологів з доулою. Багато хто питав, а хто така доула? Насамперед, якщо ви дивитесь це відео, я думаю, що ви знаєте, але коротко, це людина, яка допомагає тобі в пологах. Вона не є лікарем, вона робить все для того, щоб тобі було комфортно, забезпечує психоемоційний стан. Тому ця історія про пологи з доулою. От, хочу поділитися, як я її вибирала, як я шукала, як я м- зрозуміла, що це дійсно та людина, з якою я хочу бути а, на пологах, бо все рівно це достатньо незнайома людина, і ви в звичайному житті, скоріш за все, ніколи не бачилися. Тут незнайома людина повинна з тобою йти на пологи. Тому я хотіла бути в моменті з людиною, повністю розслаблена, повністю в процесі, з людиною, яка розуміє, що відбувається, яка мене буде підтримувати і буде проходити цей шлях зі мною. Доула – це все про це, бо я розуміла, навіть мені лікар сказав, що ну я то є, але я прийшов, пішов. Розповідаю, як я знайшла ту саму свою доулу. Нікому не секрет, що багато лікарів, послуг ми шукаємо зараз в Інстаграмі, в Тіктоці, в соціальних мережах. Тому я в Інстаграмі прописала «Доула Київ» і мені висвітилось декілька профілів. Звісно, що я продивилася кожен профіль, мені важливо, як людина веде соціальні сторінки, що вона несе за собою, так? Але все рівно це дає таку стислу інформацію про людину. Тому я написала декільком доулам, ті, хто відповіли, запропонували мені зустріч онлайн. У доули є певний графік, і треба це заздалегідь шукати, домовлятися, бо, наприклад, якщо навіть ви знайшли свою доулу, а в неї там яка ще вагітна на цей місяць, або, наприклад, вона тільки одну людину бере в супровід на цей місяць, то, ну, типу, все, ви пролетіли і <laughs> ви повинні шукати нову доулу. Після нашої онлайн-зустрічі ми, напевно, порозмовляли десь хвилин сорок. От. І е, домовилися, що в нас є час, у мене є час, е, там тиждень, щоб я прийняла рішення. От, паралельно також у мене були зідзвони з іншими доулами, тому я на тридцятому тижні вагітності підписала договір супровіду. Ми договір підписували очно, тобто я вже зустрілася з доулою. На першій зустрічі ми обговорювали деталі, усі нюанси, які мене турбували. У мене було багато питань, от, за пологи, за анестезію, за які краще пологи вибрати. Я розповідала, що там може мене там розслабляти, заспокоювати, як я собі бачу пологи. Тобто, ну, в мене ця вагітність була перша, і я відкрилась людині, я розповідала і задавала усі запитання, які в мене накопились. Також ми домовилися на наступну зустріч на тридцять восьмому тижні вагітності, щоб, знаєте, щоб це все заново або пройтись, або те, що ти хотів спитати, забув, так? От, щоб заново це все пройти, поспілкуватися і вже готуватися до самих пологів. Також Таня була зі мною постійно на зв'язку, тобто, якщо мене щось турбувало, або я була психологічно подавлена, вона мені відповідала, робила або писала, або голосові, або навіть розмовляла зі мною. Ми такі робили сесії, <laughs> як з психологом, так? Бо вона теж відповідає за психоемоційний стан. Також ми з нею провели очну зустріч, зробили декілька практик, як там може прийти перейма, там дуже цікава практика з льодом, також вона мені дала там комікси стосовно пологів. Ну, дуже цікаво, дуже класний підхід. І ми вже готувалися до моменту Ікс, от коли все це почнеться. Чекала самостійного початку пологового цього всього процесу. На сороковому тижні і шість днів зранку в мене розпочинаються перейми. Через двадцять-тридцять хвилин вже написала Тані і почала рахувати перейми. І після того, як я випила чай, я вже, ну, з Танею була на зв'язку, вона мені допомагала, вона дихала зі мною, казала, що робити. Вона ще була вдома. Тобто ще була така домовленість, якщо пологи починаються ввечері або в обід, а ввечері ми ще не народили, то вона приїжджає до комендантської години, щоб потім разом поїхати в пологовий. Бо якщо вона буде сама їхати, то не факт, що її пропустять. Якщо вона буде їхати зі мною, з породіллю, яка народжує, то звісно, що нас на автівці пропустять. От. Це все почалося о четвертій ранку, тому, в принципі, комендантська година ще годинка і все, і можна було виїжджати, але вона все рівно була вдома, я не потребувала, щоб вона знаходилася прямо в моменті зараз зі мною. В шостій ранку я вже розбудила чоловіка, кажу, що ну, от почалося, е, я тебе розбужу, коли треба буде їхати. От, і десь вже такі активні перейми були. І е, Таня мені дзвонить, каже: Ань, ну, напевно, що вже і час прийшов, і по твоєму опису, що вже треба їхати. Ну, думаю, добре. Е, кажу чоловіку, давай, забираємо речі, сідаємо в автівку і їдемо. От, все, ми е, о пів на восьмої виїжджаємо, десь півгодини нам до пологового. Приїжджаємо, я розумію, що мені вже, ну, прям, прям вже, ух, як добре.
От, нам оформлюють ці документи, мене дивляться на, на крісло, і в цей момент вже з'являється Таня. Нам вже кажуть, що окей, давайте в пологовий, в пологову залу, бо вже таке там чотири відкриття, давайте, давайте, швиденько, щоб там ви тут не народили і щоб лікар встиг приїхати. От. І Таня переодягається, і ми піднімаємося наверх. Я м- хотіла, щоб був чоловік з нами також, але ми так домовилися з чоловіком, що є Таня доула і є чоловік. І тобто, якщо цей весь пері... процес пологів затримується, тобто там, не знаю, розтягується на багато годин, то чоловік буде мінятися з Танею. Тобто вона зі мною, чоловік зі мною. От, нас піднімають, мене і доулу піднімають в пологову залу. От, Таня мені там допомагає розкласти усі речі. Паралельно вона мене розслабляє, годує. Я взяла класні бобшейли, оці пюрешки, вони теж мені давали дуже багато сил. Водичкою мене там поїла після кожної перейми, бо я дуже хотіла пити. У Тані взагалі є такий чемоданчик, в якому вона носить такий свій арсенал на пологи. От там і водичка термальна для лиця, і а, такий масажер для голови, чай також вона принесла. Ну, коротше, багато всього. І вона знала, в який момент мені потрібна допомога, як мені допомогти. Тобто я, наприклад, як народжую вперше, мені достатньо складно зрозуміти, що мене може розслабити. А Таня мені, а давай так, а давай на фітболі, а давай, може, в цій позі станеш. Ну, вона мені розповідала, як краще. І дійсно це працювало. От, вже в кульмінаційний момент Таня зі мною була, стояла біля голови. Таня доула дала таку настанову, що налаштовуйся на пологи, що це не швидкий процес, що це процес, який потребує часу. І класно, якщо це буде швидко, але якщо, ну, це, якщо швидко, то це тобі подарунок, якщо це довго, то це ж теж окей. І коли крихітка народилася, Таня зробила фотографії, там відео, потім відео фотографії з чоловіком. І вже коли всі лікарі пішли, ми були дві години в пологовій залі, і Таня була з нами теж. Таня допомогла крихітку прикласти перший раз до грудей. От, і десь через дві години вона поїхала. І в договорі прописано, що місяць після пологів вона на зв'язку. І так, в принципі, і було, бо е, коли оце налагодження грудного вигодовування йде, ну, там були нюанси, і мені треба було от в моменті швидко, щоб мені хтось відповів. Таня завжди знаходила час, і після місяця в нас теж була така закриваюча зустріч, теж вона така більш психологічна була. І на цьому все. Цей досвід, він був, ну, прям дуже таким позитивним, гарним. Я навіть не очікувала, що можна так народити. Так легко, так приємно. Легких вам пологів. Надію, що вам ця інформація була корисна і ви для себе знайшли відповідь або просто проінформувалися, що таке буває і що таке пологи з доулою. Дякую, до нових зустрічей!